Безпечна їжа чи отрута сповільненої дії? До редакції С Т С звернувся чоловік, який отруївся шаурмою, котру придбав у кіоску у центрі Сум. Чи перевіряє подібні заклади санстанція та що робити, якщо ви отримали розлад шлунку від вуличного фастфуду, розбиралася Оксана Щербак.
Для когось це страва повсякденного харчування. Дехто ж ніколи в житті її не куштував. Втім, перш ніж її придбати, варто замислитися, як та з чого її готують. Саме такою шаурмою отруївся герой нашого сюжету.
Вчера после десяти вечера купил вот это возле универмага Киева шаурму, скушал, все было нормально. Утром проснулся, рвота, тошнота, очень было плохо.
Ми прийшли до того самого кіоску, у якому чоловік придбав фастфуд. А вчера у вас здесь человек просто отравился шаурмой. К нам обратились. Мы пришли к вам с проверкой.
Вчера?
Да, вчера. Телебаченню тут явно не раді. На всі питання тут відповідали мовчанням. Врешті запропонували звернутися до власника кіоску, що ми і зробили.
Вы не снимайте. Это снимает санстанция, придет и снимайте все, правильно? Отравился человек, пускай подходит и смотрит здесь. Я не против ничего. Это санстанция придет, пускай проверяет все документы, все мясо, все есть, все оформлено, каждый работник и все есть.
Втім, документи на продукти та на законність продажу нам так і не показали. Хоча будь-хто із клієнтів має право подивитися усі дозволи й сертифікати. Сумчани ж подібним точкам продажу не довіряють. А скажіть, будь ласка, шаурму купуєте?
Ні. Чому? Брезгую.
Боїтеся її їсти?
Да, да, да.
Через що?
Оно нечистоплотность. <laughs> Потому не ем такое.
Боїтеся?
Ну да, боюсь. Не знаю. Не знаю, не думаю, что тут что хорошее есть на улице.
Добре, ні, не покупаємо, не нравится.
Санстанція ж, на яку так активно перекладали відповідальність за отруєння власники кіоску, проводить у подібних закладах планові перевірки. Проте є одне але.
Ми повідомляємо їм планову перевірку за десять днів, що буде здійснюватись перевірка. Зрозуміло, що вони стараються в цей час проявити всі свої сили і всі свої вміння для того, щоб уникнути, так би мовити, виявлення любих порушень. Скарга від когось необхідна, щоб їх можна було перевірити.
Якщо ж така скарга є, то про перевірку не повідомляють, а приходять зненацька. Ми підготуємо відповідні документи і направимо їх наглядовим органам, щоб більше ніхто не постраждав від неякісної їжі. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.